Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 6 жовтня. Ми з сином вирішили поїхати на грибочки. Ой, всякі різні ростуть. Їдемо зараз спочатку на рижики, а потім, якщо вдасться, то ще поїдемо на білі гриби. Добре тоді, рушаємо. Помощник крише.
Якісь хай будуть маленькі.
Ну. Ой, пішли сьогодні трохи віддихнути, називається. От такі у нас ростуть рижики. Отак вони ростуть. Такими кубками. Криши, Данілько. Маленько вибирай і сіде. Такі у нас зараз грибочки йдуть. Такий вони вигляд мають. Будемо далі сьогодні збирати, покажу ще, як десь трапляться. Ходимо, збираємо далі. Маслюків страшне. Маслюків гать гати. Таких маслюків повно, але між ними трапляються і рижики. Отакі грибочки. Суперові. Отакий на вигляд він всередині трубчастий. І такий. Тут вони далі ростуть. Тут. І от такими партіями ростуть. Гарні такі. Це для мене первосортні, бо таких то вже маслюків можна прямо косою косити. А ці для мене первосортні, зараз будемо пробувати зрізати. О, такі грибочки, саме такі вилазять. Маленькі. Ух. Красота яка. О. На лучшого, дивись. Ну, вони так ховаються, їх навіть не видно, де вони є. Саме маленькі, маленькі, молоденькі вилазять. Дощі нас перейшли. Починають вони трохи лізти. Що тут ще де є? О, о, такими радочками вони йдуть, отакими. Видно, як вони йдуть, ростуть. Саме гарно лізуть з-під моху.
Саме навіть не видно їх під мохом. Дрібненькі саме лізуть, але треба брати першому, бо далі перейдуть, переглумлять та й не буде ніяких. <clears throat> О, дивись, збоку, бач, навіть не було видно. От, от, от де вони, як вони ростуть теж. Всі у мохові поховані. Обрізаємо їх. Отака красота у нас росте тут. Не знаю, білих може сьогодні не трапимося нас, то хоч трапляться нам отакі рижики.
Що це є?
Обрізаємо. Отакі у нас. Ну, раз червиві, то викидай. В шляпку подивись. Теж червиві. Ну, вже давно вони повилазили, значить, що червиві. Це чистенький повинен бути. О, бач, тут перекидали вже їх. Дуже крепко сховані, не видно їх, що вони є. Такі у нас тут грибочки ростуть. От, маслюків такі ох, то можна накосити косою. О, щось там сина знайшов знову. О, хе. Ну, красота. Отакі у нас грибочки. Гарні, без помічників, без черв'ячків. Не взяв я ще одного ножа. Ну, нічого. Так вони ростуть. Вон ще один росте. Далі ще один росте. Красота. О, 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 о. От і ззаду ростуть. Вже тут такі аж покрутило їх, бо не можуть вилізти крізь той золотавусник. О, такі грибочки. Називається тиха охота. Відпочиваємо. Зараз походимо ще, подивимося, що тут де є. В тому лісі. Ну, покажу, як в лісі вони ростуть, бо там на траві то так. А в лісі отак вони порозгрібали. Трохи воно під цією, Господи, під цими колючками. Все росте. Такі. От такі вже аж пачками йдуть. Йдуть по одному, вже йдуть такими партіями. О. А маслюків то й можна, я не знаю, можна косою косити маслюки. Ми знайшли одну партію, зараз виріжемо. Підемо далі. На білий, може, ще сьогодні переїдемо, але бо в нашій місцевості не дуже їх є білих. То далеко їхати. Але ж коли є рижики, то от сироїжок море таких різних.
Коли є рижики, то мені можуть і без білих обійтися. Мені даний гриб, не знаю чому, але він мені набагато краще. Він як звариться, він тримає форму, він такий хрусткий. Не робиться з нього мочалка, нічого. Бомбезні гриби. От ще такі ми. Хлоп знайшов ще два, каже, несе. Ну. О, які. Ви не були червиві. Ну. Ну, ну. О, чистяк. Буде діло. Ну і рукою паршиво вибирати це все. Але ж добре, що є що вибирати. Такі у нас грибочки тут ростуть. Добре, тоді піду далі, покажу. Такий у нас ліс тут сосновий. Так вони ростуть тут, в тих соснах. Добре, тоді йду далі. От знову знайшов, покажу, як вони ростуть знову. Отак під мохом вони ховаються. Отак вони під мохом вони всі ховаються. Отакі вони. От такі вони. Красені, красені, як кажуть, отакі. Всі гарно такою доріжкою ростуть. Тут вони вроді небагато, але якщо придивитися добре, от вони тут всі поховалися під тією чи котиною, чи як воно правильно сказати. Отаке воно тут все. О, така краса тут. Знайшов одного, а тут біля одного ще повно. Отакі грибочки будемо зараз пробувати збирати їх знову. Така краса. Ще ні, не порізав, зараз будемо різатись. От збоку, вроді недалеко. Не розгортаєш, знайшов там щось заїдне. Ще. О, то тут немає не один ще, от дивіться. От така краса росте тут.
Отам, спереду стоїть, на розгортав.
Це не розгортав, скільки там їх є. О, тут похований. Так само от поховані вони тут під тією ожиною чи котиною.
Що щось?
Ну.
О, там то.
От таких маслюків То косою косити можна. Їх не то що повно, їх скрізь. Їх скрізь прямо валом отакі вони ростуть радами. І то скрізь, і то такими радами, що прям де не глянь сила. Ну, але на даний момент вони мене не цікавлять, мене цікавлять рижики. Добре, йду, буду кришити. Отже, стільки ми нарізали. Хочу показати, як вони ховаються. От вроді дивимось, і не дуже його видно. А тут один схований сидить, що його навіть не видно. От, другий схований. От. Третій схований. Так вони ховаються. А маслюків збоку можна набрати вагонище. Вагонище. <laughs> Такі грибочки тут. Ну, обходили ми той трохи лісок. Ну, з піввідеречка не збирали, але сьогодні вже другий день такого дощу, то вже переді мною вже трохи походили, тут люди повизбирували, але ж то гриби. Одного побачив, але 10 не бачиш, от взяло, поперетоптувало, пройшлось. Не знаю хто, але ж лишилися й мені. От такі вони ростуть. І тут вони поховані, поховані. Поховалися від вчорашнього грибника. Сьогодні я їх знайшов. Ось такі грибочки, краса неземна. <laughs> Будемо зараз кришити. Сина пішов по відро. Зараз візьмемо, будемо вирізати. Покажу зараз, скільки вже ми назбирали. Трошки походили, але більшість таки воно все на окраїнах лісу. В самому лісі немає. Тільки на окраїнах такому, де більше сонця і травичка. Ось такі грибочки. Добре, йдемо далі, будемо дивитися. Ну а то всім тим, хто полюбляє збирати маслюки, хочу полоскотати нерви. <laughs> Але то вже пізно, вони вже повідкривалися. От такі радами маслюки ростуть. От скільки йду, вже і все маслюки, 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 маслюки. То все маслюки, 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 маслюки. Ну, страшне. Коротше, маслюків цього року можна було і можна ще зараз навіть назбирати силу селену. От де не глянь скрізь, в кожному закавулку, в кожному <laughs> Рові, в кожній ямці. Ну, страшне, маслюків косою коси, то я ще в ліс не заходжу, навіть тільки йду попри ліс. Отаке робиться тут. О. Маслюками тут приклепати косу і їхати з тачкою здоровим або возом. Так вродили цього року маслюки. Після дощів. Ну, маслюками я не дуже крапко зацікавлений. Зараз подивимося, бо в друге місце перейду, може де ще знайду ще рижиків. Бо маслюків страшне. Ну, переїхали ми таку другу локацію. Збирали вже стільки рижиків, бо більше там не було. І переїхали в друге місце, де тут сина вже надибав одного і такого другого білого красеня. Де будеш різати? А? Ну добре, зараз цього викрутимо, подивимося, що він собою являє. Отакий білий гарний. Перший грибок. І ого! І от такий здоровий білий другий гриб. Отакі нам трапилося сьогодні. Щось він трохи від дощу, певно, що роздвоївся, але ж ну, перший то взагалі безподобний. Ну добре, тоді зараз подивимося, може ще щось знайдемо десь. Ну, першою ознакою того, що гриби білі є, то це є. Ой, признаком отакий гриб. Якщо він такий є, то десь навколо має бути. Це мухомор звичайний. Якщо десь є білий такий мухомор, то навколо нього повинен бути і десь рости і білий гриб. Ну то нам так сьогодні повезло. Отаке щастя нам трапилося. Добре тоді. Ну, забродили ми з Денисом тут трохи по такій березовій посадці. Тут всяке разне таке є. І надибали ми одного тут хлопа, сховався від нас. Отакий. Отакий от білий, білий красень від нас сховався. Зараз його чекнемо. Подивимося, що він собою являє.
Ого, яка ніжка глибоко. Ова. От такий ще білий нам трапив. Трохи би попробували його на смак. Слимаки, але гарний, трохи вже перерослий, але на безрибі і рак риба в нас виходить. Добре й то. Отакі вже у нас три білих гриби у нас вже в нашому відрі. Добре, будемо ходити далі, може ще щось трапиться. Ну, такий у нас сьогодні вийшов результат. Ну, таке відеречко збирали грибів. Трапилося нам три білих і остальні рижики. Маслюків ми вже не брали. Одного білого голову викинули, бо червива, лишили тільки ніжку. Я думаю, на сьогодні нам хватить. Такий на сьогодні вийшов результат. Будемо їхати додому, бо вже намокли. Мокрі, як чорти. Холодно береться. Добре тоді. Все, всім дякую за увагу. Бувайте здорові, до побачення.